Добрий день, дітки! Подивіться, будь ласка, що ви бачите? Так, це кущ бузку. Погляньте, який він великий. Бузок росте просто на вулиці, біля дороги. У нього багато зелених листочків, які нагадують сердечка. Листочки м'які та гладенькі на дотик. А ще на бузку ростуть красиві квіточки. Вони маленькі за розміром, але зібрані у такі китички. Ці квіти можуть бути білими, рожевими або фіолетовими. Зовні вони нагадують кольорову хмаринку, погляньте. Коли ми підходимо ближче, ми чуємо ніжний, солодкий запах. Бузок пахне дуже приємно. Навколо квіточок літають бджілки. Вони збирають нектар та гудуть. Жжжж. Бузок дуже любить весну, бо саме навесні він прокидається і починає цвісти. А влітку його квіточки вже зникають, залишаються лише зелені листочки. Ми можемо торкнутися бузку, понюхати його аромат, уважно подивитися на пелюстки. Це дуже цікаво, дітки, спостерігати, як природа прокидається весною та радує нас своєю незвичайною, таємничою красою.